Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, традиційні 5 хвилин. І сразу подяка за ваші донати. Величезна подяка. Ми з вами робимо все, що потрібно, все, що можемо зробити. Ми допомагаємо нашим воїнам захистити Україну і швидше перемогти. А нам допомагають наші партнери. На саміті G20 Лавров і Блінкен поговорили аж 10 хвилин. Повідомлюють, що Ентоні Блінкен, це департамент Сполучених Штатів, сказав на конференції в Нью-Делі, це в Індії, сказав Лаврову, що відстаньте від України, не чіпайте Україну, а краще повертайтеся в договір стратегічних наступальних озброєнь. Іначе все світ піде в трах-кабарах, і ви тут не переможете. І він сказав правду. За ці 10 хвилин Блінкен все висловив Лаврову. Що робив Лавров? Лавров жував сіно, як і повинна жувати сіно коняка. Ось він жував потихенечку, потихенечку сіно, друзі. Друзі, підпишіться прямо зараз на мій канал. От прямо зараз підписались, натиснули дзвоник. Це на Ютубі. Подобаєчку, розповсюдили, напишіть коментар. І ми будемо разом. Дякую. Ми будемо дякувати нашим партнерам. Я вам хочу сказати таку цікаву ситуацію в Індії. В Індії на свадьбі наречена померла від серцевого приступу. Але батько не розтірявся. Він зразу же запропонував жениху взяти собі жоною, дружиною, молодшу сестру помершої, щоб не відміняти свадьбу. Жених погодився, свадьба продовжилась, і всі ж почали жити довго, і все буде добре. Така ж система і в Російській Федерації. Поїхав Мобік на війну, а вона пішла до Андрія. Послухайте, це дзвінки полонених. Ти де? Та я живу вже з Андрієм. Ти воюй там. Поїхав Мобік на війну, а вона пішла до Саші. Чи Саша переселився до неї. Все у них нормально. Нормально. А там ладу дадуть, а там ще щось дадуть. Все у них буде добре. Все у них, друзі, буде добре. А нам треба ще вибарювати це добре. Ще вибарювати. Ось дивіться. Не встигли ми <laughs> знаєте, порадуватися, що Коболєву назначили заставу 229,2 мільйона гривень, це 5,9 мільйонів доларів. 5,9 мільйонів доларів на зараз. І тут дружина Коболєва Світлана Панайотіді, а також володар інвестиційної компанії Concord Capital Ігор Мазепа об'явили збір грошей, як ви думаєте, куди? На залог для Коболєва. Я коли це бачу, в мене злість, вибачте, переповнює повністю. Я не знаю, куди її діти, як висловитися, як поводитися себе. Ну, коли я таке читаю, коли жіночка каже, я всю пенсію віддала на допомогу армії, коли бабулечка з 2300 тисячу віддає на допомогу армії, коли переселенці всю допомогу від держави віддають на армію, коли люди допомагають, ось скільки ми тут донатимо, велика ваша вам подяка, скільки ми це робимо, щоб перемогти, щоб жити в вільній Україні, щоб жити в цвітучій, щасливій Україні. Отакі покидьки, як Коболєв, Мазепа, мільярдери, отакі, хто накрали, збирають гроші не на армію, не на спальники, не на термобелізну, не на безпілотники, не на ліки. Розумієте, не на їду навіть, ні на що навіть таке. Вони збирають визволити Коболєва, який взяв собі премію 10 мільйонів доларів. Йому заставу назначили 5,9 мільйонів доларів. І зараз вони збирають гроші, щоб ми ще всі, народ України, допоміг Визволити Коболєва. А збирають вони навіть не для цього. У них є ці гроші. Вони роблять вид законні, начебто дії. Ми збирали гроші, ось гроші, офіційне походження, це не крадені у них там в підвалах, в банках, я не знаю, в газетах, в диванах. Та турнікети купить для поранених. Сволота ви така. Я ж кажу, у мене злісті не вистачає. Вони для того, щоб узаконити оце все, потім дістати грабоване і заплатити залог за Коболєва 5,9 мільйонів, коли він премію одна, це одна тільки премія за одну дію 10 мільйонів, а там їх стільки, у нього тільки зарплатня була 1,2, по-моєму, чи 1,3 мільйони гривень, вибачте. Ну, ось так, друзі. Дякую вам. Дякую ще раз. Ввечері зустрінемося. Стрім завтра в суботу. До вечора, друзі. Україна переможе.